Прогресивний BioWare та прогресивний Netflix створили разом суперкрутий мультфільм Dragon Age Спокута. І цей крутий мультфільм вони просували як самий толерантний у всесвіті Dragon Age. Вау! Але щось пішло не так, глядачі цей мульт не зацінили. Ей, а чому не зацінили? Напевно, сценарій не дотягнули. Замість крутого мультфільму повний кал. Та такі, що навіть Netflix від нього відхрестився. Але гроші вкладені, треба ж якось відбити. Тож вирішили зняти цілих шість серій і забути, як про страшний сон силового Ростамана.
Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити про анімаційний серіал Dragon Age Спокута та поділитися думками про нього. Його створила команда Netflix, і цей серіал є однією з історій із всесвіту Dragon Age. Мої враження про це творіння можна передати в кількох словах. Це дуже дивне, кринжове втілення відомого всесвіту. Окрім цього мультсеріалу по Dragon Age вже виходили різноманітні книги, комікси, а також серіал, що з'явився ще у 2011 році разом із другою частиною гри. Той серіал був прелюдієм до доповнення для другої частини гри Dragon Age і мав простенький сюжет із доволі слабкою графікою, але для відданих фанатів його можна переглянути хоч раз. Хоча цікавого в ньому небагато. Сюжет серіалу простий: ельфійка переслідує мага Кунарі, їй доручили завдання впіймати цього мага-втікача. Втікач знайшов чарівну маску, яка обіцяє неймовірну силу, але для цього потрібен ритуал у спеціальному місці. В дорозі ельфійка зустрічає храмовника, недосвідченого мага та темношкіру воїтельницю, і всі разом вони переслідують мага-втікача Кунарі. Сильна сторона серіалу – це вигляд кунарі. Вони виглядають як потужні суворі воїни з виразними рисами обличчя, такими, якими їх показали ще у Dragon Age 2 та Dragon Age Інквізиція. Їхні образи були стилічно привабливими, грубі могутні воїни, що живуть за законами кун, законами воїнів. Ну а також в даному серіалі ще більш-менш нормальний сюжет. Один раз подивитись його можна. Але згодом після виходу Dragon Age Інквізиції аж через цілих 10 років з'явилася така гра, як Dragon Age The Veilguard, яку вже прозвали Dragon Age The Genderguard. Там кунарі вже не виглядали як справжні воїни. Замість цього персонажі мали своєрідний ніжний зефірний вигляд. І цей образ здавався наслідком невдалого жарту. Замість сильних та грізних воїнів кунарі стали нагадувати щось на кшталт містера Тумнуса із Хронік Нарнії, який жахнув козу, а коза завагітніла і родила небінарних недовоїнів Кінарі. Тепер повернемося до Dragon Age Спокута. Цей мультсеріал складається з 6 епізодів і не вирізняється глибиною сюжету. Є банальний злий маг, адже якщо персонаж використовує магію крові, він автоматично злий, без жодного додаткового обґрунтування. Маг є тевінтерцем та ще й білим цисгендерним чоловіком, що у цьому світі є ознакою зла. Dragon Age Спокута готував фанатів до виходу гри Dragon Age The Veilguard, показуючи основні сюжетні моменти. Проте цей серіал не викликав великого зацікавленості у фанатів та простих глядачів, які ніколи не цікавилися світом Dragon Age. І так само для босів Netflix, як і для творців з BioWare, він був проходняковим мультом. Цей мультфільм став невеликим фанатським проектом для підготовки до виходу гри Dragon Age The Veilguard. До речі, жінки у цьому анімаційному серіалі виглядають привабливо. І не збожеволіли творці з Netflix? Чому всі жінки виглядають як красуні? Це нетолерантно. Де бодіпозитивна жінка? Де персонажки із чоловічими виразами обличчя, як у вашій супертолерантній грі Dragon Age The Veilguard від BioWare? Усі жіночі персонажі виглядають як моделі, які вийшли з подіуму показу модного лахміття. Ні-ні-ні, це не той рівень толерантності, який я очікував. Якби тут були жінки, подібні до героїв з гри Dragon Age The Veilguard, тоді б я сказав: чудово, це саме той серіал, якого я чекав від Netflix та творців Dragon Age Veilguard. Але цей проект не дотягує до толерантних 10 балів. Я б поставив лише 9 з 10, знявши 1 бал за нетолерантний вигляд персонажів. Немає бодіпозитивної жінки, немає героїні з суворим виразом обличчя. Де жінка-інвалід? Але в цілому з інклюзивністю тут все гаразд. Тому за інклюзивність 9 балів йому, а за все інше емоджі каках. Сюжет пропонує двох героїв глиномісів-трубочистів і одну небінарну кунарі. Є у нас і дві жінки, які закохані одна в одну та з ентузіазмом проводять час разом. І, звичайно ж, білий цисгендерний чоловік, який виявиться зрадником. Ось така сучасна команда зібралася для екранізації світу Dragon Age у виконанні Netflix. І я б не здивувався, що серіал має лише 6 серій, бо на більше ніхто б не витратив гроші. Адже це те саме, що ці гроші використовувати як туалетну бумагу, і то, напевно, без цього користі було б більше. Сюжет банальний, персонажі недорозкриті, а для тих, хто незнайомий зі світом Dragon Age, все виглядає як суміш вог повістки та примітивних злодіїв із мотивами на рівні серіалу 80-х, де зло існує лише тому, що воно є злом. Тут немає глибокої мотивації. Так, тут антагоніст трохи більш розкритий, ніж злодій з мультфільмів 80-х, але все одно він лишається слабким персонажем. Сюжет нагадує проекти 2011 року, такі як Dragon Age The Redemption.
Який хоч і був банальним, проте зберігав дух всесвіту Dragon Age. Сценаристи так і не змогли піднятися над рівнем попереднього серіалу за всесвітом Dragon Age. Але хоч на цьому спасибі творцям за те, що сюжет тут хоча б не виглядає гірше за попередника. Отже, про сюжет. Маємо суперкруту ельфійку, що належить до типу злодіїв, яка може перемогти кожного, окрім головного антагоніста. Вона легко розбирається з чоловіками, хоча виглядає маленькою та непримітною. Ось вам сучасний мультсеріал від Netflix. Далі формується команда, яка об'єднується навколо ельфійки-злодійки. Команда зістоїть з кохання головної героїні, дівчини-магічки та небінарної кунарі. Ще є гном та чоловік-воїн, а також зрадник, білий цисгендерний чоловік. Всі вони мають завдання викрасти якийсь магічний артефакт із Тевінтерської фортеці, що охороняє тевінтерський магістр і сильна жінка-воїн. Цікаво, що між тевінтерським магістром і жінкою-воїном є почуття, тобто вони тут негативні персонажі через свою традиційну орієнтацію. Сучасні тенденції буквально випирають з цього серіалу, де повістка проявляється на кожному кроці. За сюжетом ельфійку просять повернутися до міста, де вона виросла, щоб допомогти викрасти артефакт, бо це завдання дала інквізиція для їх коханої магічки. Для нових глядачів це виглядатиме як набір крінж персонажів, що намагаються вкрасти якийсь артефакт із фортеці. Усі ці деталі створюють дивний і незрозумілий світ для тих, хто не грав у Dragon Age Origins, Dragon Age 2 та Dragon Age Inquisition. Це серіал для фанатів серії, створений для тих, хто вже знайомий із всесвітом Dragon Age. І от нарешті ельфійку вмовила її кохана магічка. Пообіцяла, що після виконання завдання вони разом оселяться у селі і будуть варити сир.
Після цього ми зможемо піти у внутрішні землі. Варити сир. Мені байдуже, доки ми разом. Я казала, що ніколи не повернуся туди, і ось ти приходиш, розповідаєш казочку про щасливе сироварне майбутнє, просто щоб мене використати. Допоможи мені забрати дещо у тих виродків, і ми заживемо щасливо. Разом.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Ось така мотивація побудована на тому, що вони разом будуть варити сир. Спочатку ельфійка буде доїти магічку, потім магічка ельфійку, а потім разом варитимуть сир. Ох, що за маразм! Мої мізки просто відмовляються сприймати такий маразм. Браво! Геніальний сценарій! Ми нічого не знаємо ні про минуле ельфійки, ні про те, як вона познайомилася з магічкою, але фраза про сир має змусити нас у це повірити. По дорозі також відбуваються крінжові діалоги, як от сцена, де гном не довіряє ельфійки, бо, можливо, вона заведе їх у небезпеку в Тевінтері. Але ельфійка відповідає гномові, що в неї величезний життєвий досвід, бо вона пережила більше поганих моментів, ніж він на глибинних тропах. Ага, звісно, вона багато чого натерпілася, будучи простою рабиною у тевінтерських магів. До неї ставилися як до простої служниці, ну, трохи лящі виписували. Вона жила не в підвалі, а поруч із дітьми своєї хозяйки, і навіть товаришувала з ними.
Антагоніст у дитинстві ставився до неї більш-менш рівноправно, як до зведеної сестри. А тут вона розповідає гномові, що стільки пережила, ніби глибинні тропи – це дитяча забавка. По-друге, ти навіть на глибинних тропах не була. Або, можливо, і була, ну ми цього не знаємо. А якби й була, не факт, що довго б там протрималася. Хоча, знаючи, як тепер показують породження темряви, вона б, мабуть, сама перемогла б архідемона без особливих зусиль. Раніше, щоб перемогти архідемона в першій Dragon Age, потрібно було зібрати ціле військо союзників, а в новій версії Dragon Age The Veilguard архідемони перестали бути реальною загрозою, ставши чимось на кшталт звичайного боса. У них лише приставка архідемон, а небезпека, яку вони несли, зникла. Так само і в цьому серіалі. Хоч ельфійка й розповідає, яка вона ображена, ми бачимо лише пару флешбеків, де її хозяйка мати антагоніста просто нагадує їй, що вона рабиня. Інколи вона отримувала легких ляпасів, і це вважається найбільшим жорстоким моментом у її минулому. Серйозно? Якщо це для неї було важким випробуванням, то вона не знає, напевно, що відбувається в світі Dragon Age, де ельфійські раби справді страждають і їх сприймають як тварин. Новий світ Dragon Age став м'яким, немов кава без кофеїну, з соєвим молоком і зефіркою зверху. Так само і в цьому серіалі. Знущання над рабиною зводиться до того, що їй просто кажуть: пам'ятай про своє місце. Потім сюжет продовжується тим, як група персонажів пробирається до Тевінтера, де ельфійку принижують, вимагаючи плату за вхід до міста. Вона платить, і наша весела компанія потрапляє до міста. Нас знайомлять із головним антагоністом, який викликає духа, що розповідає про артефакт, який головні герої хочуть викрасти. Це якесь кільце, здатне оживляти мертвих і повертати їх душі в тіла. Сюжет банальний, маг не може впоратися з духом, і той нападає на нього, спричиняючи бійку. Разом зі своєю командоркою маг все ж перемагає духа й демонів, яких він викликав, і захищає артефакти. Єдиний плюс цього мультсеріалу – це екшен, який виконано досить якісно. Потім команда ЛГБТ плюс персонажів розробляє план, щоб проникнути у Тевінтерську фортецю. І їм це вдається. Магічка та цисгендерний білий мужлан прямують в центр фортеці, знаючи, де саме зберігається славнозвісний артефакт. Інші персонажі допомагають їм, відволікаючи на себе увагу. Але через погано сплановані дії їм не вдається викрасти артефакт. Тим часом двоє глиномісів і кінарів відволікають охоронців, а магічка потрапляє у пастку, яку їй підлаштував зрадник цисгендерний мужлан.
Знаєш, я майже сподівався, що ти не зможеш цього зробити. І взагалі хотів би, щоб був інший спосіб.
The haze, floating in a maze, binary cascade, cortex starts to fade. Lost in summer space, black eyes marks the face, never getting out, circuits scream and shout.
Чорт, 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 чорт.
Dios turns green to blue.
А ельфійка блукає винними підземеллями фортеці, де зустрічає ельфа-раба. І це ще більше заглиблює нас, як глядачів, у розкриття бідної та ображеної душі ельфійчки. Вона, на відміну від Кінарі, не може допомогти рабам, що підкреслює її унікальність. Зато Кінарі, будучи співчутливою нетакусею, допомагає ельфам-рабам. Коли система охорони фортеці активується, на всіх починають нападати демони. Придумав таку систему охорони або божевільний геній, або дебіл. Адже як можна було винайти таку систему охорони, яка буде атакувати всіх підряд без перебору? Адже система охорони не може розрізнити, де свій, де чужий. І в хаосі, який створився, замість того, щоб не дати злодіям втекти, вона навпаки створює ідеальний момент для того, щоб злодії змогли втекти з артефактом в хаосі, що відбувається в фортеці. Це ж яким треба бути генієм, щоб зробити таку ідіотську систему охорони. Зрештою, ельфійка знаходить свою кохану магічку і разом із двома глиномісами вони намагаються врятувати її з пастки. Однак ситуація у фортеці ускладнюється через появу дракона, який довгий час перебував у сплячому режимі в підземеллі.
Чекай.
От тобі й своя пісня. Ти привіт. Ні.
Ні. Що ти робиш? Кіро.
Міріам. Міріам, вибач, але нам час йти.
Головний тевінтерський маг володіє магією крові. Його кохана командир охорони підозрює про це, але все ж довіряє йому. Завдяки магії крові маг контролює дракона і тіло брата ельфійки. Через ці обставини розкривається минуле ельфійки. Колись вона разом із братом жила у цій фортеці, доки один із експериментів не обернувся на трагедію, і її брат був одержимий демоном. Їй вдалося втекти, але тепер вона повертається, щоб допомогти своїй коханій за обіцянку разом сир варити. І от за сюжетом тевінтерському магові вдається підкорити дракона за допомогою магії крові. Також йому частково вдається відновити тіло ельфа після того, як його пошматувала сестра, знову ж таки використовуючи ту саму магію крові. Крім цього, маг вбиває свідка, що помітив його використання забороненої магії, таким чином остаточно підтверджуючи, що він є безжальним антагоністом. <clears throat> Готовим на будь-які злочини заради досягнення своїх злих цілей. Однією з головних його цілей є отримання артефакту, який він планує використати для воскресіння брата ельфійки. <clears throat> Продовжуючи сюжет, головний антагоніст захоплює в полон магічку, яку швидко ідентифікує як любовний інтерес ельфійки. Він розуміє, що ельфійка неодмінно захоче врятувати свою кохану і, відповідно, вирішує використати магічку як приманку. І справді, ельфійка зі своєю командою, ризикуючи життям, викрадає артефакт із фортеці, хоча втекти з міста їй поки що не вдається. Тепер герої обмірковують новий план, як повернутися назад до фортеці та врятувати магічку, котра пожертвувала собою, щоб дати їм можливість урятуватися. План звільнення магічки виглядає блискучим. Ельфійка вдає, що здається вартовим, привертаючи свою увагу до себе, тоді як інші члени команди непомітно проникають у фортецю та влаштовують диверсію. Коли командор фортеці, кохана головного антагоніста, розуміє, що ельфійка прийшла сама без підтримки, вона здогадується, що це хитрий план по звільненню магічки.
Ви усі за мною, а решта затримайте ельфійку.
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my message is so timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy.
Не опікав.
Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe, I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy.
Ти був моїм єдиним братом.
You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet next to me.
What you say? Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Сюжет розгортається дуже банально. Ельфійка зустрічає магічку, яка викрала артефакт і має намір втекти з міста. Вони починають сваритися, звинувачуючи одна одну в зраді. Але магічка запевняє, що її дії були благородними, бо вона хоче знищити всю Тевінтерську імперію магів крові. Її план використати артефакт для виклику армії нежиті, яка завдасть остаточного удару по імперії. Проте виникає питання, чи справді якась випадкова магічка зможе знищити Тевінтерську імперію, де магія крові є широко визнаною та практикується багатьма магами. Магія крові – це потужна сила у світі Dragon Age, яку демонструє сам маг, підкорюючи дракона і навіть використовуючи тіло брата ельфійки, щоб знайти і атакувати її та її команду.
Яка ж я дурепа. Тобі не потрібна я, аби потрапити у палац. Увесь цей час ти планувала продати мене йому. Я б не дозволила йому лишити тебе. О, як благородно. Мірям, присягаюся, ти втекла б. Він говорив про якийсь дурнуватий ритуал, але потім.
Ну що тут сказати, головний злодій прилетів заволодіти артефактом. Дракончика випустив, усім підпалив хвости. Глиноміси вирішили, що тепер готові до відносин один з одним, і коли закінчаться пригоди з драконом, допоможуть один одному почистити вихлопні труби.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Що ж до головного злодія, він викликав духа брата ельфійки, але той відразу відмовився йому служити.
Прийди.
Неб.
Стоп. Це він. Мусить бути він. Брате, я щасливий тебе бачити. Міріам. Дух, якщо ти справді Неб, воскреси своє тіло. Повернися до мене.
Ні.
Давай!
І що ми маємо по сюжету? Головний злодій використав артефакт, але його дія не виправдала сподівань. Дух брата порушив усі його плани і знищив усі його старання. Пізніше тевінтерського мага ослабленого знищує ельфійка. До того ж дракон виривається з-під контролю мага крові і складається враження, що його тепер потрібно буде знищити. Але творці мульта вирішують обламати всіх фанатів Dragon Age. Хоча, кого я обманюю, не один фанат Dragon Age не додивився цей геніальний шедевральний прогресивний мультфільм до даного моменту, щоб дізнатися, що дракон тут не звичайний злий ящер, який хоче все спалити. Це радше домашня тваринка, яку ніхто не розуміє. Така собі аля ящерка, що втекла з тераріуму і потребує заспокоєння. Як тільки її заспокоюють, вона відразу стає доброю.
Це виконує Кінарі, вона зцілює дракона, той заспокоюється, бачить, що тут до нього добре ставляться, і просто відлітає, не руйнуючи місто. Ось так і виглядає тепер Dragon Age. Якщо порівнювати цей мультфільм з Dragon Age Спокута 2011 року, то новий серіал виглядає незавершеним. Сюжет не закінчується на шести серіях першого сезону, <clears throat> а напевно мав би продовжитись далі. Але навіть боси Netflix не вірили в його успіх, виділивши бюджет лише на 6 серій, як і BioWare, що витратили кошти на інклюзивний мультсеріал, який мав би просувати нові тенденції. Втім, цей мультсеріал не зацікавив ані нову аудиторію, ані старих фанатів Dragon Age. Він виявився нікому не потрібним. Сказати, що він поганий, він середній, можна глянути один раз для фанатів всесвіту, але не більше. Персонажі посередні, сюжет нормальний, але решта реалізована дуже банально, з великою кількістю повістки, яка виринає з усіх дірок цього серіалу. І продовження не буде. Ну що ж, це крінж, але не більший крінж, ніж сама гра Dragon Age The Veilguard. <clears throat> Як старий фанат, що ще грав у Dragon Age Origins, коли був школярем, я пройшов Dragon Age 2 і Dragon Age Inquisition. Хоча для мене ці серії ігор були спірними, вони мали свою цікавість. Інквізиція здавалася вже слабшою, порівнюючи з другою частиною, з надмірними другорядними місіями. Але у Dragon Age The Veilguard спочатку сюжет був трохи кращий, до моменту, поки почали розкриватися персонажі. Діалоги стали прісними, іначе ти спілкуєшся з якимись школярами, у яких свої дитячі проблеми. Тут неможливо зіграти злого персонажа. Діалоги беззубі, історія занадто толерантна. Що ж, і на цьому я завершую огляд цього шедевру. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, підпишіться на мій канал і гляньте моє попереднє відео про вежу Бога. Дякую за перегляд, зустрінемося в моїх наступних відео.